Сьогодні ми вирушаємо в село, де живуть видатні поліглоти. Вони розмовляють відразу п'ятьма мовами: албанською, гагаузькою, болгарською, російською, звичайно, державною українською. Це село Каракурт на Одещині.
Пеперуда фыртилёйти, гапарандия.
Але мешканці Каракурту попросили нас привезти до них польові квіти. Навіщо? Зараз побачимо. Також ми дізнаємося, що таке піперуда, чому в це свято дівчата плачуть, навіщо дорослі їм дарують розбиті яйця, хто такий керванчо і як його ховають. А також ще багато цікаво про минуле і сучасне життя албанців на Одещині.
Шити япи, шуми зімки лемамуль.
За останнім переписом албанців залишилось тут не більше трьох тисяч, і більшість мешкає саме тут, у селі Каракурт. До речі, а ви знали, що на їх честь названо аж дві центральні вулиці Одеси? Догадались вже які? Так, це Велика та Мала Арнаутська, бо арнаути – то є албанці. З давніх давен вода для албанців була найголовнішим у житті, тому що вони хлібороби. Колись у перші числа травня проводили обряд піперуда. Піперуда у перекладі з албанської і болгарської – це метелик. По вулицях збирались веселі дівчата, ходили до річки, там рвали квіти для вінків, а потім відвідували хати односельців. Там вони водили хороводи та своїми піснями закликали рясні дощі. За радянських часів обряд був втрачений. Але у дев'яності роки небайдужі тітоньки Яна та Мотрона вирішили відродити піперуду. Тож завдяки цим жінкам ми маємо щастя побачити цей стародавній обряд.
У нас по сусідству жила Младінова Мотрона Костянтинівна. Вона збирала діточок по вулиці та співала разом з ними. Вони приходили сюди, виконували все, як вона навчала.
Коли я була маленька, у нас на Махалі жила дуже цікава бабуся, вона нас збирала, всіх дівчат, навчила нас пісні і сказала нам, що є такий, такий дуже цікавий обряд.
Для обряду дівчатам потрібно дуже багато польових квітів, але у цьому сезоні вони буяють лише вздовж доріг. Ось чому мешканці Каракурту попросили нас привезти декілька оберемків цієї краси.
Ми з дівчатами збирались, співали цю, цю пісню, ходили по домам. І сьогодні я намагалась відродити по своїм спогадам те, що відбувалось тоді. Ми рано вранці вставали, ходили, збирали квіти, плели віночки. Вибирали тоді дівчину, яка обов'язково повинна була бути е, сиротою. Чи без мами, чи без тата. Діти співають, і в нас ця Пеперуда, яка танцює всередині цього хороводу, вона зазиває дощ своїм танцем, махає крилишками своїми.
Чому саме обирали Пеперуду дівчину, ну, скажімо так, з важкою долею? Чому?
А, тому що е, вважали, що Бог буде до неї більш благосклонний. Тому що він її, так як вона сирота, він її жалітиме, і її молитву він почує. І, і буде дощ, так. І буде врожай, буде дощ, тому що що для наших предків було найважливіше, це хліб, це урожай, це пшениця, тому що це життя для них було. Всі обливалися водою, щоб було багато води, не жаліли воду в цей день. Всіх облівали водою, і, і дорослих також. Було цікаво ходити по домам, співати пісні. І за це нам давали солодощі, і для нас це було вже найвелике щастя.
В цей день мешканці Каракурту дарують дівчатам розбиті яйця і катають по подвір'я сіто для борошна. Для чого вони це роблять? Зараз дізнаємось.
Добрый день, ступаньки! Ние дойдохме заедно с вас да посрещнем праздник на природата, да помолим Господа за дъжд и хубав урожай.
Я говорила, я дуже рада, що ви прийшли у наш дім, що ви співаєте та просите Господа Бога про дощ. Це реально красиво. І добре, що діти розуміють, що є Бог, і багато що ми маємо просити у Бога для того, щоб було.
Биры мало и миры ши, и буку. По баботе тюны поет пикни, пенео брешил ног на духе.
А чому, коли ви давали яйця дівчатам, ви їх розбивали?
Якщо ти даєш ціле яйце, може бути град. Тому яйця розбиваємо. Якщо буде дощ, щоб він був без граду.
Петаши ота туркулитым шошин, ты шохом от биры лишил? От кеты ты мирыши.
А оцей обряд сіта ви катали, що він означає?
Если он упадет
Якщо воно упаде відкритим, значить буде дощ. Якщо впаде дном догори, дощу не буде. Тому сито катаємо.
Ну, сьогодні воно впало.
Впало ось так, тому діти раділи, що буде дощ.
Ты биры не мирыши, папермот такими букани софраты.
Хлопців не брали тоді з собою. Це було свято тільки для дівчат. Тому хлопці і вони такі коварні, ходили за нами і обливали нас водою.
Але це не все. Ми прослідкували за дівчатами та стали свідками справжньої дитячої мелодрами. Ми побачили, як дівчата на березі річки з мулу злепили ляльку на ім'я Керванчо. Вони поклали її у труну, прикрасили квітами і влаштували справжній похорон. Хто це такий Керванчо, ви знаєте?
Я ні. Я не знаю, чесно, я не можу сказати таке керванчо. Я і зараз вам не зм- не зможу сказати, для чого це робилося і чому т- тоді ми її робили, ми дуже плакали.
Хоча мешканці Каракурту не пам'ятають історію Керванчо, ми знайшли інформацію про нього у етнографів. Виявилось, що поховання ляльки Керванчо пов'язане зі звичаєм шанування пращурів. Так дівчата закликають їх на допомогу та посилюють виклик дощу.
Колко вода тече в реката, толкова пшеница да има в тази година.
Сауйка не рыжит, аки коки тикети, нікити мот-мот.
Вранці, в обід ходять, а під вечір обов'язково, хоч п'ять-шість крапель, але дощ буде.
Я вважаю, що піде дощ.
Я вірю в обряди. Дуже прикро, що у наш час такого не було. Я так вважаю, що не зберегли ми тоді це. Але за те, що Мотрона Костянтинівна це робила і сьогодні це відновлюється, за це я дуже рада.
А ось гагаузи з села Котловина ніколи не забували про свято Хідерлез і ж завжди робили жертвопринесення. У цьому відео ви побачите п'ять секретів справжнього курбана. А я поспішаю далі за дівчатами з Каракурту, бо вони починають готувати щось смачненьке.
Простіший рецепт з того, що ми маємо, з того і робимо. Тоді нам дорослі не допомагали, ми самі це робили. От як зробили і спекли, і настільки це було смачно для нас, тому що ми це зробили самі своїми руками. Ми вже почувалися дорослими на той момент, що ми це можемо самі зробити.
Он же рецепт дівочого пірога. п'ять-шість курячих яєць ретельно збити зі стаканом цукру, додати стакан борошна, ванільку та дві ложки олії і збити до однородної маси. Запікати у духовці приблизно сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів.
В цей день ми могли розважатися, робити, що ми хочемо.
Ми розважалися з багнюкою, так, з водою, обливалися водою, маралися, робили як діти те, що ми хочемо. І нам за це нічого не було. Так ще нам і солодощі давали. Це ж було найкраще дитинство. <laughs> Да.
А поки дівчата насолоджуються чаюванням, дорослі жінки влаштовують сидянку, тобто посиденьки. Свого часу їх збирала незабутня тітка Матрона.
Пеперуда пыртилёйти, га парандия улишойти, парандия шитыяпы, шумы зимкыле мамуль.
Миры дек ерты.
Пых, куша соси пунан пеланаты сосым.
Дрек, дрек.
И уны сонта, тытыры натын окфита.
Песе, Мари?
Песе. Умантуши кюшот пикет кьё бука. Но ю гайремил, шумы мир, лекорицкыка. Боже, парандисы бука.
Дрони, дрони, як ти то писом, як ти тингрофти бука, мирні, мирні.
Пеуна шту пылькен тазе буки, матикук піпер, леца кріпи.
А сосни сарите-то, ангрихими ты лезом не валы.
Хади, хади.
Радо били,
радо ты лишен ли, радо ты лишен ли, радо мамутини пусти, мамутини пусти, не пусти пируї, не пусти пируї, пирти товти уї.
Пеуну прожита ца гізлемя. Хаді, мирні хайні.
Чи аміри убики дяса, леон титири на тинокфіта, геру зик юй клюмішти, пепи стай гера клойта.
Ай, миры дяса и миры, но коврычкини.
Ади сосниса залагитты, сылныты пимыга не купы веры. Вид и циле и мира убы руш, а что шумы кишем, мами джиамблёлмы. Сылныты пимыга не купы веры. На бурим ищерти песелит кисини бутет. И а что шумы кишем руш.
А пини, пини гони купы веры, пэзэ шиты кеты пеперуда. Дай Боже шит.
Груры коке наты кеми, тышин доши наты еми.
Ці пісні співала моя бабуся. Вона родом із Запорізької області, село Дівнинське. В Україні ось ми албанське село, і там є албанське село. Ось цей фартух з того села. Бабуся моя завжди отак руки під фартухом тримала. Я її питала, чому ти їх постійно ховаєш, особливо коли виходимо кудись. А вона казала, ми працюємо в полі, ми люди робочі, і руки у нас не зовсім охайні та акуратні.
Коли я почула, що в Каракурті розмовляють п'ятьма мовами, я не повірила і вирішила це перевірити з пристрастю.
Тато албанець, мама росіянка. Вдома з батьком албанською, з нею російською. Але вона все розуміла. Мама гагаузка, батько албанець, а я одружилась з болгарином. Я знаю три мови.
Зараз я вже знаю болгарську мову, я знаю гагаузьку, знаю албанську.
Я жила на тому краю села. Ми там тільки албанською розмовляли, з мамою російською. Вийшла заміж, одна сусідка тут була болгарка, а родичі й сусіди – гагаузи. У неї навчилась болгарської, у них навчилась гагаузької. Ось так і говорили. Старий дід, коли тобі щось каже, треба ж відповісти його мовою. Так і відповідали. Наші пращури залишили свої рідні місця орієнтовно у п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті. І після цього вони три століття жили у Східній Болгарії.
Вимушені були тікати, тому що насаджувала Турція мусульманство, вони забороняли албанську мову. І тільки вночі, тільки зі свічкою вони сиділи і навчали своїх дітей албанською.
І ось вже двісті років вони живуть тут. Облаштувалися, заснували спочатку колонію Каракурт.
Кара – це тюркська назва, це чорний. А далі вже є версія, що це павук, або черв'як, або вовк. І ми не знаємо, яка версія вона правильна.
Мова передається з вуст у вуста, в усній формі. Тому, коли нам у діаспори привозили книги, ми завжди просили привозити нам дитячі книги, щоб діти могли почати з чогось.
Дети могли начать с чего-то.
Гугуцкий, Гугуцки, тимы дохени кафази.
Це пісня про дівчину. Парубок кохає дівчину, називає її голубкою. Голубка сидить у клітці. Попри те, що вона у клітці, він просить її, щоб вона вилетіла.
Вода – це життя. Ця істина для албанських хліборобів не просто красиві слова. Коли від води залежить життя та добробут твоєї родини, твого села, ти починаєш розуміти цінність кожного дару природи.
Це дідусь Афанасій організував. Знайшли воду і збудували криницю. Вона холодна. Можна її пити навіть, і мити, і прибирати, і прати. Все можна з нею робити. Зараз аномальна спека все ж таки, спекотно. Раніше не було так. Раніше річка була повною. Ми купались у цій річці. Тут жили бабуся Рушка та дідусь Афанасій. І ось цією криницею користувалась уся вулиця. Не було води в селі. Коли ми прийшли, дідусю вже було вісімдесят років, і криниця вже працювала. Їй, мабуть, понад ста п'ятдесяти років. Така стара криниця. Звісно, її робили люди власними силами. Вся вулиця, мабуть, на той час усі допомагали. Вона дуже глибока, сорок шість метрів. Нам ця криниця дісталась від предків. І ми хочемо, щоб вона і далі працювала, щоб вона для всіх була. Не тільки для нас, а для всіх. Чим більше води беремо, тим більше вода прибуває. І ніколи її не жаліти. Не жаліли та не жаліємо. Я вважаю, що воду і хліб треба роздавати. Завжди роби добро, і коли-небудь воно до тебе повернеться.
Ай, kızım, kızım, kırmızı gülüm, seni ister bir çoban verim ona.
Наше село дуже красиве. Наші люди хороші, добрі. Хочу, щоб наступив мир. Щоб люди жили спокійно і щоб раділи. Тому що ми нібито навіть не радіємо тому, що маємо.
Bizim köy yaşasın, uşaqlar doğulsun, hepsine kısmet em de bereket.
Undu të gidhet, të vërtitën një mshatë, ku i presën mamu i taci, dedi i mani, dimtë, të jonam shat të mbahet, të jesë dhe shumë, shumë dhe të bënë существовать.
Як ми прийняли від наших пращурів, далі, щоб род продовжувався.
Юдім шаті терон, тивгенден дімти, сігіловет кисмет, летимбель глюхи.
Пеперуда лятала, лятала, и на горе мятала,
Отже, це правда. Мешканці Каракурту видатні поліглоти. Ми відчули на собі всю красу і мудрість албанського народу. Якщо ви хочете доторкнутись до унікальної культури албанців, завітайте у Каракурт на Одещині.